Да, давай так я буду снимать. Вот так, прям должно появиться, так типа, ну понял, появляется тут с темноты. Шановні стрільці, сьогодні у нас таке буде відео, яке, можливо, не буде вкладатися в поняття класичного огляду, буде більше відноситись, напевне, що до, ну, не філософських, так рекомендаційних точно, і воно буде стосуватися F P V теми, а, а саме анти-F P V рушниць. Тема досить складна і насправді тут величезна кількість є інсинуацій, величезна кількість думок, які, ну, м'яко кажучи, не товаришують з логікою. І в цьому відео на прикладі деяких рушниць спробуємо вам розповісти, що таке антидронова рушниця взагалі і взагалі, якби, ну, з чим її їдять. Показавши на прикладі деяких зразків деякі моменти і переваги та недоліки тих чи інших конструкцій. Звичайно, найкращою антидроновою рушницею є Benelli ем один ем два або її дочірня компанія Franchi з дочірньої конструкції Franchi, вибачте за таку тему, це тобто інерційка з поворотною двохупорною головою, з таким довгим хвостовиком ствола, але тут є ряд моментів. Зазвичай А – це габарит, Б – це певна ексклюзивність і В – це звичайна ціна. Так просто цю рушницю за три копійки з кармана не придбати. Отож, будемо робити поправку на вітер, що називається, і говорити передусім за бюджетний сегмент тих, тих рушниць, які можна в нас знайти на ринку. І на прикладі певних зразків будемо говорити за плюси та мінуси тих самих конструкцій. Зачасту, коли приходять, звертаються до нас в магазини за рушницями проти дронів, першим критерієм є ціна, другим моментом є те, що ціна, відштовхаючись від ціни, клієнти часто заходять в площину помпових рушниць, які самі по собі являються досить тупіковим таким явищем, тому що а, сама по собі помпа, вона дуже вимоглива до вкладки, вимоглива до навику роботи зі зброєю, вимоглива до перезарядки, вкладки і контролю віддачі. В цей момент віддачі потрібно ще встигнути перезарядитися, тому що коли ми говоримо про тему F P V, ми маємо розуміти, що з першого пострілу практично неможливо збити цей F P V, да і взагалі це дуже важко зробити навіть там з другого і з п'ятого пострілу. А з помпової рушниці фактично стрілець має один єдиний шанс це зробити, який часто може скластися не в його користь. Відповідно, помпова рушниця, яка б вона не була класна, вона є досить таким ризиковим вибором, передусім через свою вимогливість до навику стрільця. Дешеві помпи часто мають не ідеальні прицільні засоби, які ще більш без того ускладнюють всю ситуацію. І я сьогодні за помпові рушниці взагалі говорити не буду. Тобто це перший критерій Антидронова рушниця має бути не помпова, а має бути напівавтомат. І більше того, напівавтомат багатозарядний. Другий момент, момент – це габарит. Всі стараються йти в сторону зменшення габариту по зрозумілим причинам. В кінці кінців місця е, військовослужбовцю з мушкетом, з примкнутим штиком там, чи підствольним магазином в два метри там просто ніде немає. І через це ця рушниця має бути досить компактною. Зачасту дешеві рушниці мають ствол циліндр сорок сім чи п'ятдесят один сантиметр і не мають ніяких дульних звужень, тобто це просто труба з турецької сталі, яка має там певну довжину, але при цьому зовнішня балістика саме снаряду, який покине цей ствол, вона знову ж таки не ідеальна, м'яко кажучи, і взагалі ця вся затія в мене особисто викликає певні сумніви щодо її ефективності. Тобто напів, короткий напівавтомат – це також популярна штука, але знову ж таки є нюанси у вигляді того, що короткому напівавтомату для того, щоб хоч якось можна було зібрати докупи той боєприпас, про боєприпаси ми також окремо проговоримо, цей напівавтомат має мати обов'язково дульні звуження, тобто чоки в різній кількості, а в ідеалі, щоб там був в наборі, в комплекті повний чок або там нуль сімдесят п'ять хоча б, чи напівчок, ну це вже там взагалі такий край. Тут же довжина ствола, якщо вже критична і вона коротка, обов'язково на що дивимося, це на дульні звуження. Часто серед тих користувачів, які шукають антидронову рушницю, ми чуємо, що фігурує там певний зразок зброї в булпапі, який має коробчатий магазин і являється багатозарядним, має там маленький габарит. Я, чесно кажучи, зі своєї сторони взагалі, по-перше, ставлю під сумнів, а якість саме того виробника, саме ті, тієї моделі, тому що в нього там в асортименті дуже багато рушниць, і вони, ну, прям реально класні за свої гроші. А взагалі ставлю під сумнів ідею булпапа як такого. Тому що булпап – це вже більше якби то від безвиході або являється там такою прямою необхідністю. По ряду причин. По-перше, булпап сам по собі він досить такий проблемний з точки, з точки зору вкладки і повторюваної вкладки. По-друге, є певний критерій до висоти лінії прицілювання. Тепер представте, як через такі механічні пристрої швидко, швидко треба зловити через діоптричний приціл швидко летючий дрон і ще й зробити там серію пострілів без дульного гальма компенсатора і так далі. Але коли обставини складаються так, що вибору у вас немає і габарит має бути максимально невеликим і при цьому мати великий боєзапас, то булпап – це може бути єдине рішення, компромісне рішення, яке буде доступне хоч на позиціях хоч щось краще, чим нічого. Є певні проблеми у таких рушниць із подачею патрона, тому що патрон гладкоствольний, він сам по собі легко деформується. І в таких магазинах не рекомендується Їх заряджати повними, і тим більше тримати зарядженими повними, для того, щоб цей патрон не деформувався. При подачі в патронник, при штовханні його затвором, можливі часті утикання на етапі досила патрона в набійник тільки через те, що патрон має дещо, дещо не ідеальну форму і буде не влазити банально по рампі подачі в сам набійник. Відповідно, ми будемо мати затримку. Ну, якщо ми говоримо про булпап, то критерії для булпапа будуть наступні. Перше, що ви маєте зрозуміти, це мають бути доступні магазини, які можна купити до більшості рушниць. Ось вони такі, такого формату. Їх дуже легко перевірити по самому подавачу і по самим губкам магазина. Частіше за все, от ви будете бачити саме такі в магазинах, але тим не менше беріть ваші штатні магазини, коли ви йдете за ними додатково, для того, щоб їх вибрати саме ті, що вам потрібні. Другий критерій булпапа. Булпап має бути максимально металевим, хоча б ззовні. Ну, в даному випадку у мене булпап від компанії Best Arms. Знову ж таки, повторюся, в мене є певний скепсис взагалі до теми булпапів, але тим не менше, це хоча б одне з таких небагатьох, один з небагатьох зразків, який має повністю металевий апер. Руків'я взведення з обох сторін, нічого такого особливого, але приємний бонус, який дозволяє взвести цю рушницю з цієї сторони. Ловер тут пластиковий, що дозволяє зменшити е, вагу рушниці. До речі, як для булпапа, що для мене для диво, на диво, досить непоганий ударно-спусковий механізм, тому що ми всі розуміємо, що коли ми говоримо про булпап, то говоримо про систему тяг ударно-спускового механізму. І тут цей механізм, як для такої рушниці, прям ну, таку на тверду четвірку з плюсом. Вже нахилене руків'я в комплекті на вівері. Одним словом, турки ці, які розробляли цю антидронову рушницю, щось трохи розуміють в компоновці і зробили так, як воно має бути. А тепер саме цікаве. Для цього булпапа, що мені в ньому подобається, чого я взагалі його притаранив на свій огляд, в комплекті поставляється така незвична штука, як подовжувач ствола. Більше того, сам булпап має, не дивлячись на такий ствол, до речі, тут ствол сорок один, сорок сім сантиметрів, ось він тут досить довгий. Сам ствол має посадочні місця під дульні звуження. Пам'ятайте, без дульних звужень ми взагалі не дивимося рушниці. Так і ще й сам подовжувач ствола являється, він в калібр зроблений і має посадочні місця під дульні зву-, під дульні звуження, що дозволяє тут використовувати чоки. Тобто з тих булпапів, які взагалі є на ринку в нас в Україні, цей Best Arms, на мій погляд, на цьому безвиході, коли вам доводиться використовувати булпапи, ну пробачте вже фанати булпапів, це е, самий адекватний вибір, тільки через те, що А, є подовжувач, Б, в ньому є чоки, В, він повністю має металевий верх, що дає нам надію на те, що це все трохи прослужить довше, ніж там пластикові. І Г, в принципі, більш-менш непогана ергономіка з розповсюдженими магазинами, як для так, всієї рушниці. Як вибір, коли вам необхідно саме булпап, Він має місце. Знову ж таки, ми говоримо про те, що в антидронових рушницях частіше за все будуть використовуватися важкі наважки, тобто це тридцять два грама плюс, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість і так далі. І ці рушниці мають, ну, хоч трошки пропрацювати якихось там тисячу-півтори пострілів до виходу з ладу певних вузлів та агрегатів. Як заявляє виробник, ресурс цих рушниць перевищує цю цифру, тому що коли компанія STVOL зв'язувалася з виробником, ставилася умова про те, що ці рушниці мають мати мінімум такий вказаний ресурс, і виробник заявив про те, що цей ресурс витримано. Ну, будемо надіятися, що так воно і буде. Тепер давайте відкладемо булпап в сторону і поговоримо про рушниці класичної компоновки. Саме ті рушниці, які вас, які, на мій погляд, являються тим, з такою золотою серединою, і коли вас не прижимає габарит. Саме моя улюблена рушниця серед бюджеток, бюджеток, антидронових бюджеток, це турецькі клони Benelli ем чотири. В даному випадку, ну, ви всі знаєте Solan Arms чи Solun Arms там в народі. Зараз я в руках тримаю Benelli ем чотири, ну як Benelli ем чотири, копію Benelli ем чотири від компанії Hunt Group. Взагалі Hunt Group – це дуже здоровий такий виробник, йому належить величезна кількість дочірних компаній. І, щоб ви зрозуміли, Hunt Group в свій час робив такого флагмана серед бюджетних помп Targeta ікс сім, який в багатьох стріляє до сих пір, не дивлячись на те, що давним-давно не продається. І це рушниці, про які можна сказати так, вони вистрілюють явно набагато більше, чим вони вартують. І ось зараз Hunt Group замахнувся на клон Benelli ем чотири, і в них досить непогано це вийшло. Взагалі, чим мені він цікавий? Розумієте, в турків своя конкуренція певна, да, яка також в будь-якому випадку відображається на якості. І вже таких відверто поганих турецьких рушниць на ринку України немає, да і взагалі їх особливо то й немає, тому що вони просто не виживають. Так ось, Hunt Group – це один з тих, хто живе досить довго і займає свої позиції досить щільно. Ось давайте поговоримо про такі рушниці. Ця рушниця має п'ятдесят перший ствол, семизарядна, що є плюсом, має поворотну голову, копію бенелівської, абсолютно копія бенелівської, має два незалежних в роботі один від одного поршня, зворотну пружину в трубі приклада. І саме головне, що мені тут більше всього подобається, це дульні звуження. В комплекті їх є велика кількість, і відповідно можна підібрати дульне звуження, всунувши сюди чок, і, а конструкція з двома поршнями дає надію на те, що з великими наважками ця рушниця буде працювати трохи довше. Одним, один, єдиним моментом, який я хочу, на який я хочу зауважити, це те, що в, як в Benelli ем чотири, в оригінал, так і в турецьких клонів, ця ручка взведення, вона досить легко виймається, тому за неї треба буде дивитися періодично, періодично дивитися, для того, щоб ви її просто не загубили. У всьому іншому, в принципі, нормальні рушниці, які можна розглядати для покупки. Тепер ми поговоримо про рушниці, яка, от, на мій погляд, найбільш пристосована для стрільби, для стрільби взагалі в цілому, не просто по дронам, Тому що це, тому що це дуже складна ціль. А для стрільби, для кон-, про контроль віддачі, про якість швидкого повторного пострілу, про ергономіку і так далі. Це звичайна газовідвідна рушниця від цієї компанії Best Huglo, має звичайну конструкцію недорогого бюджетного турецького газовідвідника, але при цьому має вентильовану планку, світлозбиральну мушку. Вентильована планка, до речі, досить широка, що додає з нормальною висотою, що дає нам певні плюси при вкладці. Підствольний магазин, і саме головне, тут є дульні звуження в цьому стволі довжиною п'ятдесят один сантиметр. Я мушу сказати, що класичні компоновки подібного формату, вони гірше справляються з великими наважками, аніж двохпоршневі клони ем чотири, але тим не менше, якусь кількість пострілів, свою тисячу плюс пострілів, такі рушниці на таких наважках зробити здатні. Повторюся, що тут є дульні звуження, і великим бонусом являється те, що сюди також можна встановити, як і на булпапі, подовжувач магазину, викрутивши чок, який там є, і додавши сюди п'ятнадцять сантиметрів. Також підствольний магазин може бути замінений на більш довгий, і ви можете в результаті получ-, отримати досить багатозарядну рушницю, яка швидко і легко контролюється в стрільбі і при цьому відповідає певним нормам в відношенні стрілецької ергономіки. Давайте будемо підсумовувати все, що сказав, і зараз проговоримо знову ж поетапно сказане. Булпап – це ваш вибір, якщо іншого не дано, і габарит являється основним моментом. Якщо дозволяє бюджет і е, хочеться більш-менш така надійна рушниця, яка буде працювати як антидронова чергова рушниця, яка чергує, то це клони Benelli ем чотири від компанії Hunt Group, Hunt Group ем ікс чотири. Якщо ми говоримо про те, що потрібно стріляти швидко і стріляти серіями, то це саме цей зразок від компанії Best Arms бі а дванадцять. Всі вони мають дульні звуження. Зараз турки дуже так чутко реагують на потреби ринку. Мають дульні звуження. Ці дві моделі мають подовжувачі магазинів. Мінуси цих моделей – це механічні прицільні, які не являються ідеальними для швидкісної стрільби і потребують віддалі коліматора. Мінуси булпапа, будь-якого булпапа – це сама конструкція магазинів. Не дивлячись на те, що ви не купите, будь-який, взагалі будь-яка рушниця, яка має коробчаті магазини, вона має один той самий недолік – це деформація боєприпаса. Тому, як на мене, саме антидронову рушницю, яка буде, яка чергова чергує, да, от це ідеальним варіантом буде рушниця з трубчатим подствольним магазином. Ще до плюсів цього булпапа можемо віднести момент е, вкорочення подовження затвору, наявність чоків, повністю металева конструкція і популярні магазини, які можна придбати будь-де. Плюси Hunt Group ем ікс чотири – це клон Benelli ем чотири, чокові звуження, дульні звуження чоки, підствольний трубчатий магазин для мене є більше плюсом, чим мінусом. Зрозуміла конструкція з великою кількістю таких розходників, що називається. Єдиним мінусом є те, що тут не ідеальні прицільні пристрої, і я, чесно кажучи, ставив би сюди якийсь коліматорний приціл.
який буде тримати віддачу. Третій варіант – це рушниця, яка передбачає швидкі, можливість швидких повторних пострілів. Як на мене, є ідеальною з точки зору стрільби, тому що має вентильовану планку, а не просто мушку, якою легко вкладатися, має великі органи керування, можливість подовжити магазин, можливість подовжити ствол, має чокові звуження і абсолютно класичну таку компоновку. Зараз на, на нашому ринку пропозицій вже достатньо, вони відносно конструкції перевірені, можна довіряти їм, на, ну, наскільки можна довіряти туркам. Зараз, повторюся, турецьких таких відверто бракованих речей, в принципі, не продається. Ну, продається, але залітається не періодично, але їх ринок витісняє. Тому надіюсь, що для вас стало зрозуміло, що собою являє антидронова рушниця, які до неї є вимоги, а що являється необхідністю, а що являється компромісним рішенням. І якщо вам є що доповнити, будь ласка, доповніть це обов'язково нам в коментарях. Для, для розуміння, для розуміння нашого, нашої позиції я зроблю спеціально декілька пострілів по земляному валу, для того, щоб підняти пилюку в слоу-моушені, але саме для того, щоб ви на певних відстанях побачили різницю при стрільбі без чокових звужень і з чоковими звуженнями. Ще раз доповню так от відомі речі, але, можливо, не всі орієнтуються. Дульні звуження – це така штука, такий стаканчик, умовно, який змінює діаметр канала ствола до певних значень, і при проходженні метального снаряду через це дульне звуження відбувається обжим самого контейнера, тому що без контейнера взагалі стріляти важко. І це дозволяє на певній швидкості, при проходженні на певній швидкості через саме дульне звуження, цей контейнер тримати стягнутим, умовно кажучи, якусь більшу частину часу моменту польоту і розкритися самі ці дробі, покинути контейнер чуть далі, чим це було без них. Це дає змогу збільшити дальність пострілу, покращити купність дробі, дробу, шроту, зменшити кількість оцих вікон в хмарі шроту, яка летить в сторону дрона, зробити, зробивши саму оцю купу шроту, яка вилітає з, з ствола, чуть щільнішою. Або ще далі накрити цей дрон снопом шроту по відношенню до простого класичного циліндру. Тут і так стволи короткі, і так це вже є такою мінімально допустимою границею по довжині ствола. І тим не менше, дехто ще купляє ці, ці циліндри до цих пір. А необхідним мінімумом є всього-навсього наявність дульних звужень. Ми візьмемо якусь одну з цих рушниць, а давайте ми з моїм помічником зробимо наступну штуку. Самі дульні звуження на булпапі і на класичній рушниці абсолютно однакові. На одній з них ми вкрутимо, причому однакова довжина ствола, на одній з них ми вкрутимо циліндр, на другий ми вкрутимо повний чок, це максимальне звуження. Постріляємо в земляний вал і покажемо вам оцей осип, діаметр осипі, який його різницю між стрільбою без чоку і з чоком. А далі вже маленькі висновки і, і надіюсь, що ми вас сильно не втомили.
Хочу запропонувати вашій увазі дуже простий та наглядний тест, який в польових умовах може показати вам, що собою являє напівчок, чок, циліндр і так далі. Ми будемо стріляти по тій земляній кучі, по цьому схилу, для того, щоб показати, наскільки буде різними, одною наважкою, перепрошую, але різними дульними звуженнями, для того, щоб вам показати, наскільки буде впливати дульне звуження на діаметр осипі шроту. Перший у нас тут стоїть рушниця, яка, в яку вкручений повний чок, набій зубер тридцять два грама, контейнер. Я думаю, що на стоп-кадрі це буде дуже добре видно, і ви зрозумієте, що це таке, але ми спеціально для вас повторимо. Це повний чок. І одразу за нею ми використаємо цей самий набій, булпаф. Але циліндр. Ще раз для наглядності. Не дивлячись на те, що тут встановлений подовжувач ствола і ствол довший, ми бачимо суттєву різницю в кількості шроту, який розлетівся по сторонам. І ви маєте зрозуміти для себе, що ці речі будуть супроводжуватися, я маю на увазі постріл, такими, такими явищами. В будь-якому випадку збільшиться відстань між дробінами, тобто з'являться такі вікна в осипі, які, по суті, не причинять, наявність яких зменшить, скажімо так, шанс ураження дрону критичною масою дробін. Для того, щоб влучати і тушити, як говориться, сам дрон, еф пі ві чи дрон, який веде спостереження, потрібно використовувати чок або мінімум напівчок. Це дасть можливість уплотнити, ущільнити цю хмару шроту і таким самим чином збільшити шанс на його ураження. Наступний тест, який вам дасть уявлення про те, що, що собою являє напівавтомат, коли ми говоримо про там певну кількість пострілів за малий час, за малий проміжок часу, але в високому темпі. Уявімо, що я буду використовувати паралельно з цим помпу, і уявімо, скільки часу мені доведеться потратити для того, щоб зробити цю ж саму кількість пострілів, умовно кажучи, по летючому дрону, закривши певний участок, певний сектор, можливо, підльоту його до мене. Який буде проміжок між пострілами, який буде проміжок між пострілами напівавтомата. Стріляємо з напівавтомата чоком. Я думаю, що зрозуміло, що вогонь досить щільний, і оцей проміжок, ця ділянка простору буде закрита цією хмарою дробі досить щільно, що знову ж таки збільшить шанси на ураження самого летючого дрону. І ретранслюємо цю всю річ на помпову рушницю, коли ствол-циліндр буде мати досить низьку купність. Ствол-циліндр, помпа, сорок сьомий ствол без нормальних прицільних засобів. І кожен раз нам доведеться для того, щоб стрільнути в цьому напрямку, зводити, відкривати цівку, досилати набій в набійник, робити такі Такі речі, при цьому вирівнювати картинку прицілу, при цьому зберігати там прицільні плюс-мінус в кучі в тому місці, куди ми хочемо влучити, хоча б приблизно, і таке інше. І ми зрозуміємо, що цей час, за цей час, поки ви будете всі ці маніпуляції повторювати, дрон змінить своє місце розташування за, ну, вже кардинально, можливо, навіть і летально. Тому напівавтомат з чоковими звуженнями, навіть не дивлячись на те, що там сорок сьомий чи п'ятдесят перший ствол, з великою кількістю боєприпасу, це той вибір, який мусить бути у вас в пріоритеті, коли ми говоримо про антидронову рушницю за великі чи невеликі гроші. Нагадаю, що булпап є не самою вдалою ідеєю для таких речей, але повторюсь, якщо ситуація така, що необхідна саме компактність, нікуди ви від цього не дінетесь. Якщо ситуація не вимагає від вас такого рішення, як булпап, тоді краще, звичайно, подивитися в сторону більш класичних речей. Я думаю, що ми вам в цьому тесті показали все, як є, і ви вже можете робити висновки з натури. В кого є сумніви, без проблем можна повторити ці ж самі речі будь-де там на схилі, на піску і так далі, для того, щоб просто зрозуміти, що собою являє антидронова рушниця тієї чи іншої конструкції з тими чи іншими нюансами. Дякую, що були з нами, дякую, що поставили лайк та підписалися на це відео. Коментуйте обов'язково, тому що саме такі відео являються тою базою, до якої звернуться ті люди, яким це буде дійсно необхідно, і ваші коментарі в цьому відношенні будуть таким золотим фондом знань, який комусь допоможе. З вами був ProStvol. До побачення.